Причина п'ята. Кінцівка. Фінал стає апогеєм усього комічного, що відбувалося впродовж основного сюжету. Ну і звісно ж відкриває головну загадку – хто саме є вбивцею. Непідготованим глядачам буде майже неможливо вгадати його особу, хоча фільм приділяє йому досить багато уваги, при тому, що персонаж він абсолютно непримітний. Найкумедніше те, що кінцівку фільму нам фактично розказують на початку, і від того, що все відбувається саме так, стає ще смішніше.
Дякую вам за перегляд, друзі. Ставте лайки під цим відео, пишіть у коментарях, чи здогадалися ви, хто ж насправді був вбивцею. Підписуйтеся на мій канал і пам'ятайте, ніколи не поспішайте з висновками, навіть якщо мозок впевнений у їхній вірності на усі сто відсотків.